Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. десяте липня сьогодні. І давайте по останній гарячій новині. В Києві застрелили полковника ес бе у. Ваше питання, що можливо співпадіння, а можливо і ні. Ніч масованих, масованої, масованого обстрілу, дуже багато прильотів, і тут запускається вбивство. Чи це не для того, щоб відволікти від озвучення втрат? Ну, е, давайте подивимося, чи є якийсь зв'язок, чи немає. Ну і в цілому, да, взагалі, що, а, ну, чому, чому так сталося? Хоча я от згадую, що на тому тижні, здається, мабуть, десь в середу чи в четвер, от якраз на якомусь каналі в інтерв'ю дивилися загрози, да, і по Києву показало, що є загроза вбивства якогось військового, людини, яка може бути причетна до, ну, до якихось служб, да, там король мечів вийшов, тобто людина при погонах. Так, у мене тут є фотографія, давайте я відкрию собі, що <clears throat> насправді сталося серед білого дня зранку. Вбивство. Карти одразу нам говорять про те, що король Пентаклів у мене загаданий, в принципі, на кремлівський режим, але ще може бути зацікавленість якихось багатих людей, да, зацікавленість олігархів. Зараз подивимося, з якої сторони. Але те, що це ціленаправлено готувалися, диверсія, теракт, да, по хитрості. Тобто хитрість якась у всьому цьому вона є. Угу. Ну, чи було направлено на відволікти увагу в плані інформації, я не знаю, але от для того, щоб всередині стало неспокійно, щоб більше як налякати людей, п'ятірка жезлів, да, більше, щоб всередині якісь конфлікти, всередині якісь провокації, ну, у нас в країні, ну, це да. Давайте ще три карти, якою метою? Бо, а, давайте просто хитрість, ця, в чому, в чому полягає ця хитрість? Просто додамо ще пару карт, в чому полягає ця хитрість. О.
Для замовника, що, в чому ця хитрість для замовника, в чому ця хитрість для України? Чи причетний Кремль? Зараз, друзі, секундочку. Чи причетна Україна у всьому цьому? Ну, я би не сказала. Тут, можливо, якісь... Я спитала, чи причетний Кремль? Да. Карти причетності Кремля виходять по дияволу, п'ятірка мечів – це якісь, ну, скажімо, Д Р Г групи, да? Це групи, ну, які ведуть нечесні бої. Це можуть бути під, під, підступні, ну, коротше, організації зловмисників, організації вбивств. Да? Тобто, ну, продумана така історія. А взагалі дуже цікаво. Значить, з однієї сторони для Росії це розігнати якусь інформацію, але не дати розповсюджуватися якійсь інформації. Трійка мечів, вісім жезлів. Тобто тут обірвати якісь зв'язки, не дати розповсюджуватися якійсь інформації. А е, я питаю, що це для України? Для України це змінити, м- прибрати якийсь ресурс. Да? Карта смерті і магу, зробити так, щоб у України не було якихось можливостей, щоб не було якихось ресурсів для того, щоб рухатися далі. А чи причетна у всьому цьому Україна? Ні, карта не, не про це говорить. Росія, да, причетна, але може бути хтось ще причетний зі сторони просто світу. Бачите, карта Ієрофанта, карта світу, можливо, хтось, хто має вплив на Україну, да, або хто має свої інтереси в Україні, якісь грошові інтереси в Україні. Ну, тобто, от якось так. Ну, взагалі, Ієрофант говорить про е, якихось високих посадовців. Це можуть бути якісь люди, які мають зв'язки, а, і не стільки, ну, прям от конкретно в Україні, скільки десь ще по світу. Да? Тобто, ну, мова не тільки про нашу країну, але бачите, як зв'язки є. Якої інформації хотіла позбутися Ерефія? Добре, давайте інакше запитаємо. Ким був цей полковник С Б У, що його захотіли прибрати?
Ким був цей полковник С Б У, що Кремль захотів його... Ну, давайте просто, що його захотіли прибрати. Ким він був. А, цікава історія. Карта відлюдника. Тобто людина, яка збирає інформацію. Можливо, десь на когось працював. Можливо, людина, яка м, тримала якусь інформацію, зберігала якусь інформацію. Це про аналітиків. Хоча по відлюднику інколи ще бувають люди, які е, співпрацюють на когось. Да? Тобто це не обов'язково там про ворога, хоча може і про ворога. Тобто людина, яка має свої е, власні інтереси, е, працюючи, скажімо так, не показуючи свої власні інтереси, коли працює десь на, на когось. Ну, ви зрозуміли. Це м- інколи на шпигунів показує, да? Або, знаєте, як коли когось кудись внідряєш, ну, тобто для, в плані роботи я маю на увазі. Полковник С Б У, чи мав він зв'язки <clears throat> з Кремлем? Якого застрелили, чи мав він зв'язки з Кремлем, цей полковник? А, зв'язки якісь, панство, були. Он, карта колесниця, карта родини виходить. Я так, може, може, може жінка, може якісь сімейні зв'язки, ну щось таке. А по роботі мав якісь, давайте так, якісь робочі з Кремлем, робочі зв'язки. Цей полковник С Б У мав з Кремлем робочі. Карта інформації. П'ятірка пентаклів. А, це момент збору інформації і момент передачі інформації, але, друзі, не такої інформації прямо в момент злиття. Ця інформація по королеві мечів, ця інформація могла нашкодити Кремлю. Тобто це, зрозуміли, як? Можливо, хибну якусь інформацію передавав, ну щось таке. Але вісім жезлів все ж таки момент спілкування, спілкування присутній, що пов'язувало, пов'язувало страх, карта повішеного, Знову ж таки, коли вимушено робиш щось таке, чого не хочеш, коли тебе змушують робити щось таке. Ну і дев'ятка жезлів, карта страху, страху за своє життя. Що він робив в Україні, цей полковник? Знову ж таки, працював з якоїсь інформації, по колесу фортуну міг створювати якісь події, міг збирати інформацію, аналізувати інформацію. Тут дуже багато розмов стосовно інформації. Ну, тут жезлів, мені не хочеться його читати як удари, да, стосовно збору інформації в плані ударів. Але те, що була співпраця ще з якоюсь стороною, то це факт. Трійка жезлів говорить про співпрацю, можливо, на три сторони. Знаєте, буває так, що, да, можливо, ще хтось був присутній, тим паче нам карти з вами попередньо про це сказали. Яка задача його була в Україні? Карта роботи, карта виробництва, але по дияволу і по вежі, панство. Ну, у мене таке відчуття, що е, хтось когось зачищає. Карти ви самі бачите, карти не дуже добрі в плані того, хто що робить в Україні. Тому, е, добре, давайте спитаємо, чи буде ще, чи будуть ще такі випадки. Так, стоп, спокійно. <laughs> Карти вже прям пачкою. Чи будуть ще схожі випадки? Чи є е, в планах, скажімо, да, там у Кремля, не у Кремля, чи є в планах ще вбивства м, людей, які причетні там до певних структур, до органів в Україні, чи є ще в планах? Є, е, є в планах, е, і знову ж таки тут король Пентаклів, це або якась грошова людина, да, або знову ж таки Кремль, тут збор якоїсь інформації, тут сім, сім кубків, сім жезлів. Прям, знаєте, сім кубків — це як прям момент списку, да? Що, типу, я думаю і там, і там, і там, і там, типу, ж так, щоб себе захищати.
Є в планах, є момент очікування, є момент підготовки, проплачені якісь люди, які готуються до... Так, ну таке собі. Друзі, я хочу взяти ще одну колоду, бо, чесно кажучи, неочікувана для мене інформація стосовно його роботи. Не хочеться прям в таке вірити, правда? Причина вбивства полковника Ес Бе У сьогодні зранку. Причина. Верховна жриця, таємні зв'язки, таємні групи, таємні зв'язки, знову ж таки, щось на трьох. А, політика, прийняття рішень, вплив на рішення, можливо, комусь перейшов дорогу. Трійка кубків, король жезлів, порушив чиїсь інтереси, да? Тобто таємна, а, таємна, можливо, співпраця. Трійка кубків у нас показує з вами інколи на зацікавленість, на те, що людина а, співпрацює ще з кимось. Да? Причина. Гроші, фінанси. Давайте розкладемо, що це вбивство для Кремля, що це вбивство для України. Ну, дивіться, що це вбивство для Кремля. Це втрати, це обмеження дій по правосуддю, неможливість вплинути на якісь, е, або, знаєте, як бажання... Щас, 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 друзі. Щас, секундочку. Чи замішан хтось з української сторони? Знову виходить карта диявол, той, хто працює проти. Тут треба розібратися. Якийсь він мені, е, цей полковник Ес Бе У, дуже як темна конячка, якщо чесно. Я не скажу, що він може бути проти України, але Чому саме він? Чому саме його? Карта Сонце, щось освітити, щось показати. Є певна зацікавленість короля Пентаклів. А... Щас, панство. Значить, я питаю, чи причетність Росії. Знову виходить карта відлюдника, вісім пентаклів. Про... Проводилася підготовка, проводилася якась робота. Карта колесниця е, заїжджі. Да? Тобто люди приїхали, приготувалися. Колесниця – це карта керованості, ну і карта певного транспорту. Е, можливо, очікували його біля транспорту, да? Ну, там начебто відео є, що ну, біля машини там якось так. Карта керованості, тобто керували звідти, з Кремля, людьми, які могли бути тут у нас в Україні. Карта відлюдник, да, які чекали, які працювали, які готувалися. Чи причетний хтось з України? Знову карта зірка. Ну, зірка – це знову ж таки про інформацію і про людину, яка може впливати на інформацію. Тобто не, не факт, що прямо в Україні знаходиться ця людина. Да? Хтось може керувати там десь з, звідкись. І знову ж таки зробити удар такий по дияволу. Да? Тобто це диявол – це зробити гірше Україні. Ну, от карти про це. Карти про це. Можливо, налякати когось, да, от в Україні, а, бо дев'ятка мечів виходить паж, а, кубків момент збору якоїсь інформації. Ну і повішений привести, принести в жертву. Повішений все рівно, блін, мені не хочеться думати, що це прям так. Щас, друзі, щас ще давайте сюди докладу. Я перепрошую, що так довго, але трошки карти мене на зараз плутають. Не знаю, що вам сказати. Мені, ну, в принципі, Якась третя країна. Тому що тут все ж таки, чи працював він в інтересах України? Паж мечів – це той, який збирає інформацію. Все рівно є королева жезлів. Королева жезлів у нас з вами показує на Росію, показує на якусь третю країну зацікавлену. Да? Четвірка кубків не сильно там комусь і подобається, але ж, що стосується Кремля, трійка пентаклів, дев'ятка мечів, карта вежа, туз пентаклів, це карти про Ерефію. Да? Тут є певний страх якоїсь співпраці, можливо, намагалися на нього вийти, можливо, його залякували, можливо, знаєте, як от намагалися підкупити. Ну, тому що карти такі, коли ти не погоджуєшся, коли ти, ну, типу, там, ну, не хочеш цього робити. І чи є зацікавленість третій стороні, карта колесниці. Тобто ще якась країна могли, ще якась сторона могла бути зацікавлена, скажімо так, в інформації від цієї людини. Ну, якось так. Чи шкодила його праця, його служба Україні? Чи шкодила? Та ні. Чи міг він працювати проти України? Цей полковник, карта магу. Тут більше момент маніпуляції, маніпуляція інформацією, якої, знаєте, от як туз кубків. Ну от маніпуляція інформацією. Тому тут момент не про те, що там хтось запроданець, а от, знаєте, ну, от оці хитрі, хитрі дії, хитра робота, коли ти там на, на третю сторону працюєш, ну, ви зрозуміли, є якась інформація, а ти просто можеш її правильно подати. Ну, тобто, може, Кремль думає, або комусь розказати, да? Ну, тобто, зливати якусь інформацію, яка не на шкоду Україні, панство. Ну, ви, ви побачили, карти начебто такі непогані. Карти начебто непогані. Ну, що вам сказати? Чи плануються ще такі вбивства? Ми з вами подивилися. Чи є загроза нашим основним, головним діячам в Україні, посадовцям? Да, загроза така є, друзі. І знову ж таки, сім кубків, сім мечів шукають можливості, можливо, десь в дорозі шукають колесо фортуни, двійка жезлів, шукають варіанти, як це можна зробити. Ну, панство, не знаю, що вам сказати. Чи є зв'язок, ви питаєте, з обстрілами? Чи є зв'язок вбивства цього полковника з масованим обстрілом сьогодні? Ну, от карти одразу. Чи є зв'язок обстрілів вбивства?
Ну, момент інформації. Ну, воно якось, знаєте, начебто і є зв'язок, а начебто і нема зв'язку. Карта зірка – це все складові одного якогось плану. І знову ж трійка кубків. Ем, приурочить, да, до якоїсь події, приурочити до цього. Тобто тут не про те, що приховати якусь інформацію або ще щось, просто зробити все гамузом. Да? Тобто тут начебто і, знаєте, як загальний план в цілому, да? Двійка мечів з двох сторін. Ну, в общем, зробити якусь біду з двох сторін. А, тому, ну, така, такий розклад сьогодні. Для України, ви бачите, це вбивство для України, воно йде по хитрості. Хитрість не дати розповсюджувати, вкрасти якусь інформацію, вкрасти якусь дію, да? Дати якусь загрозу, це як попередження, це як, ну, туз мечів, це як загроза, причому голосно для всіх. Верховний суд, щоб всі побачили і всі почули, як момент якоїсь, як ну, розправи, можливо, я не знаю. Ну, але бачите, тут прям, то я для себе в плані вербовки перепитала, друзі. Ну, добре. Я вам дуже дякую за сумні новини. Просто, знаєте, коли серед, бі... серед білого дня а, такий момент, да, як людям себе почувати, в якій безпеці, ну і так далі, коли ти і, і вночі обстріли, і серед день якісь вбивства, ну, тобто щось таке в країні, да, прям наростає момент напруги, наростає момент е, загрози, страху. Бережіть себе, панство, бережіть себе і бережіть Україну.